Вітаю! Сьогодні говоримо про Канбан у Worksection. Зараз ви бачите, як він виглядає у вигляді такої дошки з завданнями. Що взагалі таке Канбан? Це дошка з етапами певними, на яких мож-, можуть знаходитись завдання. Тобто ми розуміємо, на якому етапі яка кількість завдань у нас наразі знаходиться. Можемо розуміти за допомогою Канбану наші вузькі місця, проблемні місця, де ми маємо або долучати нових інших співробітників, або змінювати наші певні процеси в роботі для того, щоб швидше і швидше закривати наші проєкти і робити це вчасно. Отже, самі задачі в Worksection можна дивитися в вигляді списку по людям і також на канбан-дошці, тобто це просто вигляд наших завдань на етапах. Ми бачимо перший е, такий стовпчик – це беклог, по суті, завдання без статусу. Ми їх запланували, маємо зробити, але поки що вони не перейшли ні на який етап. Далі йдуть етапи. В нас, для прикладу, три основних етапи в, в проєкті розробка сайту – це в роботі, правки та затвердження. Це найпростіший варіант дошки. У вас, звичайно, може бути безліч таких етапів, їх можна створювати самостійно, далі я покажу, як це зробити. І ми бачимо, що в роботі в нас є три завдання, на етапі правки два завдання. Також бачите, що тут є зображення, тобто ви можете долучати до завдань зображення, і потім на дошці їх буде гарно видно. І на затвердженні в нас є також декілька завдань. І також будемо бачити всі вже закриті завдання в цьому проєкті. Дошка інтерактивна, всі завдання ми можемо перетаскувати на той етап, який зараз актуальний, і про ці зміни завжди йдуть записи, тобто ми розуміємо, що в історії завдання, що коли сам, коли саме і хто змінював їй статус. Так само і сам співробітник, коли бере задачу в роботу, він може змінити з легкістю їй статус або на канбан-дошці, або всередині самої, самого завдання змінити етап на наступний. Також дошку можна налаштовувати. Наприклад, можна встановити відповідального за якийсь конкретний етап. В даному випадку за етап в роботі в нас відповідає Олександр. За допомогою трьох крапок ми можемо змінити відповідального за етап і обрати іншого з учасників проєкту. Таким чином, всі завдання, які потрапляють на цей етап, будуть змінювати відповідального. І також можна налаштовувати почерговість таких наших статусів. Тобто тут ми бачимо, що наступний етап правки. Таким чином, коли ми змінюємо статус в задачі, ми бачимо лише наступний статус правки. Це такий швидкий, швидкий гайд по тому, як виглядають задачі, як можна налаштовувати канбан-дошку. І давайте подивимося, як взагалі можна налаштувати самі статуси. Це зможе зробити адміністратор. Він зможе додати статуси одразу на сторінці Канбан або зайти в налаштування всього аккаунту.
в окрему сторінку статуси і мітки. І саме тут ми можемо налаштовувати загальні, загальні процеси або будь-які інші і використовувати їх в проєктах. Ось наш загальний процес з трьома етапами в роботі правки і затвердження, і ви бачите, що є багато інших. Для кожного напрямку ви можете створити свої етапи. Це робити дуже просто, ми додаємо робочий процес, наприклад, процес один. І можемо далі до цього процесу додавати будь-які статуси. Після того, як ми створили потрібний нам набір статусів, ми можемо одразу долучити до конкретного проєкту цей набір або одразу до декілька проєктів. І всі завдання, які там є, можна буде далі переміщати в канбан-дошці і переглядати на канбан-дошці саме на цих етапах, які ми тут з вами створили в налаштуваннях. Окрім канбан-дошки, також всі завдання можна буде дивитись у вигляді звичайного списку, по людям, звіти, а також в календарі у вигляді діаграми Ганта і в календарі. Про це ми поговоримо в наступних відео. Дякую за увагу!